Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір, це стрімка атака. Сьогодні перший день на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Давайте подивимось. Ого, скільки вже раз нападали, багато. Але оборонка тримає А, це чудово. Давайте спробуємо атакувати. Турнір це непростий, швидка мана. Завжди важкі турніри, тим паче, коли багато оверхпшників в обороні. Так, ну тут у нас є Вакас, Рехетри. Так, Фаєс. Ну що ж, давайте тоді візьмемо, скоріш за все, Фільтона. Візьмемо цього Джолі і візьму трієчку фіолетову. Можливо, взяти Тайрума для діспелу. Там є Фаєс, щоб щиточки знімати. Давайте спробуємо таким чином сходити. Ну що ж, поїхали. Вакас він теж неприємний. Так, нам потрібно 7 камінчиків. Це потрібно пам'ятати. 7 камінчиків, 7, ну, можемо прокинути трічку фіолетових Вакаса і пошукати жовтий знизу. Якщо закриється, хоча там комбо піде. Не бажано нам Вакаса турбувати раніше. Що, давайте спробуємо ось так зробити трічку. Так, трічка фіолів, це дуже чудово. І четвірка фіолетова. Ми зарядимо фіоли. Давайте тоді фіолів зарядимо. Ось ще фіолети під'їхали, все чудово. Так, першого потрібно Фаєза, напевно, пробити. Давайте ось так, ось так. Звісно, йому не вистачило. Ну, давайте зарядимо жовтих. Так, це Джолі. Тепер можна вже добивати Фаєза. Бити, напевно, Вакілу. Ага, ухилився. Ну, добре, давайте тоді ось так прокинемо.
І ось так. Можливо, фіол заїде. Ні, не заїхав. Ну, через комбо зараз кінця Ісі ми повинні добити. Чудово. Так, жовті фіоли. Там ще сині зарядять. Ні, не зарядився. Все ж таки пеньочок працює. Ну, ухилиться? Ні, не ухилився. Ну, перший бій дуже все вдало вийшло. Поїхали далі. Так. Пеньочок. Ейдун. Давайте змінимо Тайрума. Якщо що, щоб пенька знімати. Поїхали. Угу, так, дві трієчки жовтих є. Ейдун теж неприємно, вона сповільняє ману. Це теж потрібно пам'ятати. Є дві трійки жовтих, але дві трієчки нам маловато. Можна спробувати знайти тут фіолетові або жовті. Ні, немає. Давайте ще раз спробуємо. Так, жовтий доїхав, але буде сповільнення. Кого сповільнить? Так, давайте тоді ось так. Тайрума хоча б зарядимо, тут прокинемо. Угу. Так, пробиваємо ось так. Ну, напевно, спробуємо Мнезіуса добити. Добре. Зарядимо жовтих. Розумію, зараз той полікує, але ми зарядились, це вже добре. Так, пробиваємо Фільтона і спробуємо фіолами забрати її. Чудово. Так, тепер поїхав пеньок. Ще фіоли. Це трішки зайве було. Але в нас тайрум заряджений. Це добре. Так, ми з себе знімаємо все. Пробиваємо, пробиваємо і спробуємо жовтими пеньочка добити. Так, чудово. Ну, цей бафає. Все на нас перекинулось. Пошукаємо жовтий або фіол. Так, жовтенький заїхав. Чудово. Давайте ось так. Є. Так. І все, закінчили. Ні, не закінчили, ні.
Тоді тут прокинемо. І прокинемо фіоли, можливо, заїде знизу жовтий і його доб'є. Жовтий. Ага, все ж таки доїхав. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ну, тут два жовтих. Тайрума такого залишаємо, тому поїхали. Знімати і Вакаса, і сліпоту. Так. Що ми маємо? Трійка жовтих або трійка фіолів. Ну, прийдеться робити ось так, може і фіолетовий під'їде. Ні, не під'їхав. Давайте тоді ось так і спробуємо пробити трієчкою фіолів яда, якщо вийде. Ні, не вийшло. Так, є фіолетова четвірка. Так, ухилився. Тайрума потрібно поміняти. Угу. Так, спробуємо з себе все це зняти. Пробиваємо. Вже фільтон у нас майже від'їхав. Пробиваємо по центру. Так, нам потрібно якось зарядити жовтих. Давайте тут заберемо один камінчик жовтий. Пошукаємо знизу. Немає. Ухились. Ні. І ось так тоді обережно. Тихо, тихо. Робимо ось так. Цю ми не проб'ємо. Старсвіфт. Давайте спробуємо Валіна забрати, якщо він не ухилиться. А, це він відроджується. Ну добре, давайте тоді сюди. Так, четвірочка фіолів. Угу. Так, знов відродився. Давайте спробуємо забрати цього ганджу. Що? І ось так зарядимо пеньочка. Знов відродився. Ну скільки можна відроджуватись? Давайте ось так. Тут жовтенький, нарешті. Ми його пробили. Добре. Пробиваємо, пробиваємо. Ні, фіолів вже не потрібно. Поїхали. Чудово. Так, ну що ж, наступний бій. Елло, Гремс. Ну так і їдемо.
Тут щось немає ударних. Тому давайте ось так. Головне Гремса забрати, щоб він не заважав. Давайте через ось таке комбо жовте зберемо. Угу. Так, Ела лікується. Давайте ось так, ось так. Ще четвірочка тоді жовтих. Мінус Ела, це добре. Тут прокинемо фіоли. Гремс. Так, ці паразити, ну вони не страшні нам. Давайте ось так, ось так. І цього ж Гремса і будемо пробивати. Зарядимо ще Фільтона. Спробуємо зняти паразитів. Пробиваємо сюди. І ось так трієчка фіолів. Добре. Так, тепер тут ще фіолетові. Тайрума, напевно, потрібно було брати, який діспелить, ну нічого. У нас є Фільтон, вона на нас перекинула. Той заховався. Давайте ось так. Ще потрібно було Мейф, напевно, першою вдарити. Ну, добре. Почекаємо вже, коли він там вийде. Ну, тут оборона така не дуже сильна. Б'ючих героїв немає. Незрозуміло, на що був розрахунок. Тут все вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ага, Джахангір. Це вже інше питання. Джахангір. Хоча можемо, в принципі, так і йти. Фіол є. Тут два жовтих. Знімати з себе будемо. Поїхали. Такою командою сходимо. Хоча вже тут всі на альфа-зломі. Фіолетових <laughs> два камінчика. Ось це полянка. Ну, давайте зробимо ось так трієчку. Можливо, там ще десь доїде. Давайте ось так. Хокман, в принципі, нам нічого не робить. Але Джахангір робить. Так, ну, прийдеться робити ось так. Там добирати один жовтий. Хоча б лікуватись. Камінців взагалі наших немає. Ще раз зарядили. Ну, це. Давайте ось так.
Давайте ось так. Можливо, фіол знизу. Ні, не хоче фіол. Так, прокидаємо. Жовтенький є, хоча б зарядили лікаря, це вже добре. Робимо ось так. Прийдеться прокинути тут. Де ж мої всі фіолетові? Там зараз ще ульмір готується, оце буде не дуже приємно. Так. Пішов оверхіл. Може, хоч ми цього проб'ємо джаху. Хоча навряд чи. Так, спробуємо зарядити нашого Джоллі. Так, прикриття спрацювало, там ще й сповільнення мани прокидує постійно. Давайте пошукаємо фіол. Немає. Ну де фіолетові всі камінці? Можливо, ми з двох зарядимось. Зарядились. Так, чудово. Ну, тепер наша черга пробивати. Давайте ось так піньочком проб'ємо. І тепер, напевно, сюди мейв. Тарюма можемо притримати, щоб зняти сліпоту. Давайте ось так. Угу. Так, лікування. Лікування. Так, тепер нам потрібно забирати лікарів в першу чергу. О, нарешті фіоли приїхали. Так, там захист від фіолів. Ну нічого, будемо все одно пробивати. Скільки захист? 100%, нічого собі, один хід. Ну добре, тоді почекаємо один хід. Угу, ну, тепер вже будемо пробивати. Так, так, так. Тут жовті заберемо.
Так, ну такий бій важкий. Так, неправильно в мене Тайрум стоїть. Хотів його поміняти і не поміняв. Потрібно буде в наступному бою міняти, щоб його ухиляння на трьох спрацьовувало, а не на двох. Так, ну тут вже все, напевно, зараз. Так, є, чудово. Так, поїхали наступний бій. А, все. Це був п'ятий бій на сьогодні. Ну так, швидко все вийшло. В принципі, останній бій тільки довго. Так, дивимося, оборона А. 5 перемог, топ-1. Давайте дивимось рейтинг. 2607 місце. Ну, звісно, далеко, бо суперники не дуже важкі були. Ну, подивимось, що буде завтра. Ось такий був у мене перший день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.